Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, вітаю щиро сердечним зі святом пам'яті равноапостольного великого князя Володимира, Днем Хрещення Русі. Сьогодні велике торжество, велика велія радість для кожної людини, яка прожила на протязі більше тисячі років на Русі. Князь Володимир, життя його дивне і славно, і церква його восхваляє як нового апостола Павла, який також колись був в тьмі, гнав віру Христову, який і сам себе називає неким ізвергом. Но коли Господь явився йому на шляху, він став проповідником віри Христової. Він був осліп перед тим, як мав прийняти хрещення. Так же само князь Володимир, він був внуком, ви знаєте історію княгині Ольги, яка раніше ще прийняла хрещення і принесла також в сім'ю, в родину віру Христову. І в сімнадцять років князь Володимир став вже правити державою. Він ходив в походи, був язичником, як на той час були всі наші предки, за ісключенням деяких людей, які вже були прийняли хрещення. І коли поверталися перші мученики вже на Святу Русь, які облічали язичество, які говорили, що в недостовірності язичних богів, які кланялися наші народи, вогню, воді, сонцю, іншим прикметам. І тоді князь задумався сам, яка істина, який істинний Бог. І коли до нього почали приходити з предложенням і інші віри, він посилає як мудрий, розсудний посланців в різні держави, щоб вони прийшли і йому доповіли, де і як прославляють Бога, як кланяються Богу. І коли приходили від іудеїв, від римокатоликів, від магометан, мусульман, і приходили з Візантії, і кожен говорив про те, що вони відчули, де вони були. І коли прийшли посланці з Візантії, вони сказали, ми не знаємо, де ми були, на небі чи на землі. І князь став у роздумі, він став молитися. І він сам задумав про те, що це істинна віра Христова, істина. І він захотів хреститися. Він осліп перед хрещенням три дні, він був сліпим.
І коли окунувся, він прийняв хрещення, він вийшов іншою людиною, богобоязною, віруючою людиною, хороброю людиною, розсудливою, богобоязненою. Він став зрячим не тільки тілесно, він став зрячим і духовно. Він повелів спочатку, щоб вся дружина його, князі хрестилися, їхні сім'ї до річки Дніпра йшли, як іудеї, до Іордану хреститися, браті і сестри. Це була велика радість, це було велике торжество. Князь Володимир перемирив княжества від Карпат до Оки і до Волги стали називатися слов'янами, русскими стали називатися. І коли князь завів себе про те, що коли люди їли, він став благотворити, допомагати бідним, немощним. Під час їжі до цих пір сохранилися в монастирях, читають життя святих. Так і тоді в княжеських володіннях, коли їли, почали читати життя святих, так просвіщалися люди. Не так, як сьогодні ми сидимо в інтернеті, щось читаємо, а люди духовно впитували в себе. Вони дорожили часом, часом, щоб пізнати істину. Десятина, десятинний храм перший, який був побудований на Русі, кожний повинен був дати десятину. І з хрещенням Русі, браті і сестри, змінилася не тільки історія князів, держави, але змінилася історія спасіння людських душ. Люди стали істинними, віруючими, богобоязненими людьми. Вони стали вивчати Святе Письмо, ходити в храми, ісповідуватися, приходили священники, єпіскопи, які хрестили, які наставляли людей. Це був непростий труд, адже це, подивіться, сьогодні, ніби більше тисячі років хрещення. Но ми не можемо на Іоанна Хрестителя не палити вогнищів. Ми не, не можемо не загадувати якихось таких, ну, ідольських, язичних звичаїв, колдувати, стукати там, плести, ще щось зробити. Розумієте, це нам насаждають люди, які не віруючі взагалі. Вони не хочуть, щоб ми були віруючими людьми. Тому що невіруючими людьми легше керувати, чим богобоязненими. І тому люди, які називаються християнами, а творять язичество, вони не християни по духу. По духу люди творять страх Божий, вчать істини. І сьогодні, браті і сестри, описати своїми словами я не можу, щоб я, як би я не хотів сьогодні вам об'яснити всю велич Історію хрещення Русі, це яке привернуло небо до землі, що усиновило нас дітьми Божими, що ми стали хрещеними, а Господь каже, хто не буде хрещений, той не війде в Царство Небесне. Для кожної людини, яка живе на Русі тепер, небо відкрите, якщо вона хрещена. І сьогодні ми повинні пам'ятати цей день і радуватися, і благодарити князя Володимира, що Господь вибрав його для хрещення нашого народу, для того, щоб він об'єднав ті княжества, які воювали, міждоусобна брань, війни були постоянні. Но він своєю молитвою, своїм настановами, своїм життям врозумив і просвітив. І сьогодні, дай Боже нам, браті і сестри, зберегти віхи нашої духовної історії, передавати з покоління в покоління, не уклонятися ніякій єресі, ніякі розколи, ніякі новшества, які сьогодні нам насаждають також і газовими балончиками, і болгарками, і гвоздодьорами, і насильством, щоб ми забули свою матір церкву. Це не апостоли, це лжеучителі, це лжепроповідники, це люди, які полюбили більше пітьму, чим світло. І вони кажуть, що віра, яка церква Христова, яка має тисячолітню історію, що вона не така. Ну, в цій церкві були перші мученики, Фьодор, Іоанн, його син, дитина. Це були просвітителі, це люди, які спасалися в цій церкві, до якої ми з вами сьогодні належимо. І я бажаю всім нам, що сьогодні князь Володимир умирив нашу землю, дарував мир нашій землі, зберіг наших воїнів, просвітив наше керівництво держави, щоб вони хоч чуть-чуть уподобалися зробити заради людей доброго щось для людей. Не тільки словесно виступати там по телефону, говорити якісь там свої задуми, що вони зробили. Ну люди цього не відчувають. Вони не бачать, що щось змінюється. Слова є, говорять гарно, а життя тухне. Життя стає трудніше. І ще й тому, що стає важче і трудніше ходити в храми Божі. Вони не дають і не пускають, і судять, і різні закони придумують для того, щоб нас в чомусь безпідставно звинуватити. Но робиться все заради одного, браті і сестри. Збити нас шляху, який вибрав князь Володимир. І дай Боже, що молитвами князя Володимира ми устояли вірі, передали цю віру, берегли її, як народи князя Володимира називали красним солнишком. Це сонце, яке просвічувало, це світло радості Христової. І дай Бог, щоб ми сьогодні благодарили І згадували ті хресні ходи, які ми з вами ми їздили. Ми знаєте, не один автобус нашого приходу їздив туди. Ми скільки годин їхати, нам майже п'ятсот кілометрів, потім хресним ходом, під пекучим сонцем. Але ми обретали там радість. Ми не відчували суму, ми не відчували якогось недозадоволення, хоча там були сотні тисяч православних. Але нам було там радісно, тому що ми відчували там присутність благодаті Божої. І дай Боже, браті і сестри, щоб ніхто і ніщо сильність цього світу не змогли нас забрати цієї радості. А молитвами князя Володимира Господь укріпив, допоміг нам зберегти, передати і жити в цій благодаті. Зі святом вас, князя Володимира равноапостола. Равноапостол називається, тому що його труди рівні апостолам і з хрещенням Русі, хрещенням кожного із нас. Це Пасха, браті і сестри, Пасха Христова, де Господь своєю смертю подолав смерть і воскресив в нас для життя вічного в таїнстві хрещення. Всіх ваших батьків, чоловіків, синів, дітей, онуків вітаю, хто носить князя Володимира, з Днем Ангела Небесного Покровителя, бажаю їм твердої віри, щоб вони в своїх молитвах прибігали до помочі заступництва свого небесного покровителя. Він їх укріпляв духовно, тілесно, здоров'ям посилав. І вони також були таким радістю для церкви і для вашої сім'ї. Святом вас! Помагай нам Господь!